Доброго, доброго ранку, доброго, благословенного ранку, ранку, якому повелів бути Господь, ранку, гарному ранку, незважаючи на те, що шторм, що вітер, <clears throat> що така буря, але ранок наступив. І чекала декілька хвилин, думала, а все ж таки визирне сонечко, але ні. Отам така предсвітанкова зоря була, звичайно, така яскравіша. І зараз час уже винирювання сонця, але серед оцих бурь, мабуть, сонечка сьогодні вранці ми не побачимо. Але не завжди так буде. Зараз настільки вітряно, настільки тут такий шторм, але дивлячись на цих пташок, думаєш, як вони це можуть робити? Серед хвиль оцих, серед такого вітру, такого штормового вітру. Доброго утра. Серед такого штормового вітру, а вони все рівно літають, літають і літають. Я спеціально встала трошки ближче до моря, щоб ви почули оцей рев, але зараз трішечки піду назад. Я знайшла оце місце. І я пройшла всього декілька кроків. І от якщо стояти ось тут, то не так чути оцей вітер. Але я трішки стану вправо чи вліво, і знову це вітруганіще загудить, і знову він буде перебивати мій голос. Як добре, коли ти знаходиш навіть серед штормів, навіть серед оцього вітру те місце, де ти будеш в затишку, де ти будеш в затишку. І ніби нічого не змінилося, такий же шторм, але оце затишне місце допомагає тобі хоч трішечки зберегтися від оцього вітру. Так точно і в нашому житті. Коли ми знаходимо оте місце, місце спокою, місце, в якому ти знаходиш затишок, тобі стає краще, навіть серед бурь. І це місце надійне, ніколи не змінне. Це місце у ніг Ісуса Христа. Це місце на плечах, на груді у Ісуса Христа. Іоанн знав, що робив. Він знайшов оце місце. Він постійно хотів бути біля Ісуса Христа. І там щось ті старші брати, старші Учні віком старші щось там сперечалися, думали, хто буде сидіти біля Ісуса в царстві Його, справа чи зліва. Він навіть не встрявав в ці суперечки. Він приходив, сідав біля нього і був у нього навіть на грудях. Слава Господу! Не зважаючи на те, що там думали люди, він це дуже хотів, він цього дуже прагнув і він це робив. Слава Господу! В Біблії ми дуже бачимо багато людей віри, які, не зважаючи на те, що думали про них люди, що про них люди, які творили пересуди, вони рухалися шляхом спасіння. Вони рухалися тим шляхом, яким їм повелів Господь. Авраам залишив всю свою родину і пішов в землю обітовану, ту, яку сказав йому Господь. Господь сказав: «Вийди із свого рідства». І знаєте, така закономірність, така думка, що він вийшов, йому потрібно було вийти тільки із однією Сарою, але з ними пішов і Лот. І поки Лот від них не відділився, поки Лот не пішов в другу сторону, Ісаак не народився. Тільки після того, як зроблено було все досконало, тільки після того, як Авраам і Сара залишилися одні, відділилися повністю від своєї родини, прийшли ці Божі обітниці. Слава Господу! Ми можемо подивитися на Ноя, який скільки років будував ковчег, не знаючи взагалі, що таке дощ, не знаючи взагалі, що це таке. Але він отримав повеління від Господа, і він це робив. І, можливо, люди його не розуміли, крутили біля візків, що за хвора людина, що за дивак, але він це робив. Але він це робив, не зважаючи на те, що думали люди. І так кожен герой віри. Він робив те, що говорив йому Господь. І він це робив, не зважаючи на те, що будуть казати, кажуть, думають про нього люди. Якщо ви рухаєтеся шляхом Божим, а ще якщо ви служите йому, то знайдуться люди, які зовсім не хочуть ніяких змін, зовсім не хочуть, щоб щось відбувалося, хочуть, щоб постійно було спокійно. Добре утро!
Спокійно, тихо, без всякої там суєти. Сидиш собі там в церкві на лавочці і сиди. На роботі сіра мишка, от собі там і сиди. І в сім'ї також. Але якщо ви починаєте робити Божу справу, якщо ви починаєте рухатися в Божих обітницях, якщо ви хочете, щоб слава Божа проявлювалася в вашому житті, знайдуться люди, яким це дуже-дуже не подобається. Знайдуться люди, які не хочуть ніяких змін. І вони будуть вам, як кажуть в народі, вставляти палки в колеса. Але якщо ми отримали слово від Господа робити ту чи іншу справу, якщо у нас є дуже велике побудження робити те чи інше, нам потрібно це робити, не зважаючи на думки людей. Тому що дехто може заздрити, а дехто може просто не хотіти, щоб були якісь зміни. Так комфортно собі сидиш на одному місці, не рухаєшся, а Господь ніби тебе веде до небесних земель. Да, Він доведе, тому що навіки Його милосердя. Да, Він доведе, тому що Він є любов. Да, Він доведе. Але якщо ми бачимо людей, які щось прагнуть робити і роблять це від щирого серця, і роблять це не для того, щоб їх похвалили, а роблять це для того, щоб комусь зробити добро. До речі, Господь закликає нас робити добро, робити добро. І якщо ми бачимо цих людей, які роблять, щось роблять, наша задача їх не осуджувати. Наша задача, якщо є бажання, допомагати. Якщо нема бажання, то краще не заважати. Краще не заважати, а просто молитися. Навіть якщо, бачачи людей, які роблять добрі справи, ми будемо за них молитися, ми ніби в одній упряжці. Ми в одній упряжці. Слава Господу! Ми, люди, які обрали йти за Господом, повинні кожен день змінюватися в Його, ми повинні прагнути бути схожими на Нього. І якщо ми будемо це прагнути, в нас будуть такі великі-великі бажання, то Господь нам завжди допомагає, тому що Він на нашій стороні. Він хоче, щоб ми були схожими на Нього. Він дає нам все для цього потрібне. Слава Господу! Він дав нам Духа Святого, який сказав: «Научи нас всьому». Слава Господу!
Будьте благословені Господом. Сьогодні, знаєте, така погода, що хочеться поскоріше звідси поїхати. І нібито класно, і нібито якась є краса. Думаю, а можливо, все-таки сонечко видно. Ні-а. Але дуже-дуже вітряно. Але люди є, люди приходять, роблять зарядку. Оцей дідусь, він такий вірний, він приходить постійно, робить зарядку на березі моря. А коли було так от спекотніше, то він ще підходив і просто обтирався, обливався водою, в воду не заходив. Так що будьте благословені Господом і в цей недільний ранок поспішіть, поспішіть до Господа, виділіть цей час, цей дорогоцінний час, знаєте, принесіть жертву, так як раніше люди приносили жертву. Нам не потрібно зараз різати якусь курку, чи голуба, чи ягня. Нам це не потрібно робити, тому що жертва Ісуса Христа, вона найдосконаліша, її достатньо для того, щоб нам простити всі гріхи. Він, до речі, це все і зробив. Але Він хоче, Він дуже хоче, щоб ми приносили жертву. Жертву хвали, жертву часу, жертву того часу, який ми витрачаємо на щось таке суєтне, мирське, щоб ми хоча б раз в тиждень, хоча б поспішили в його обітниці, в його дім, в дом молитви на богослужіння. Не на служіння, а на богослужіння, щоб нам послужив Господь. І коли ми дозволимо Господу нам послужити, то тоді, вийдучи із дому молитви, ми почнемо служіння. Служіння. Ми, отримавши силу від Господа, зможемо служити іншим людям. Словом, ділом, посмішкою ми зможемо це робити, коли Господь укріпить нас. Тому будьте благословені, в кого є можливість, поспішіть до молитви, щоб прославити Творця, щоб почути від Нього Слово, щоб поспілкуватися з тим, хто дарує нам життя, хто дарує нам все потрібне для життя. Будьте благословені Господом, хай Господня рука оберігає кожного з нас, хай Господь дає нам мир і спокій, незважаючи на цей шторм, незважаючи на цей вітер, незважаючи на всі події, які відбуваються зараз у світі. Давайте зайдемо у цей спокій, давайте знайдемо це місце, в якому ми можемо укритися і сказати: під тінню крил Твоїх, Господи, я у безпеці, Ти моя Міцна, міцна вежа, забігає в неї праведник, а ми з вами праведні, і ми у безпеці. Слава Господу! Хай цей вірш сьогодні допомагає нам заспокоїтися і знати, що Господь не покинув нас, що Він близько, що Він завжди з нами. Не покину, не залишу, любов'ю вічною я покохав тебе, каже Господь. Хіба це не повод для того, щоб радіти, посміхнутися і сказати: дякую тобі, Господи, Твоя любов безкінечна. Дякую тобі, Господи, що ти отаких нас недосконалих, невірних, дратівливих, ну і не буду далі розповідати ще, яких ти обрав нас, ти обрав нас, ти записав наші імена в книги життя, і ніхто, і ніщо не витре наші імена з цієї книги. Слава Господу! Хай бушує шторм, але ми будемо літати над тим штормом. Хай бушує шторм, але в наших серцях буде тиха гавань, яку нам дарує Господь. Благословінь, Господніх щирих благословінь для кожного з вас. Амінь.